Нарешті настав той час, коли вони до мене приїхали. А це у нас новиночка, новенькі елементи, на яку ще кажуть елементи майбутнього, а саме елементи з технологією Tabless. Це, мабуть, те, за чим буде майбутнє високострумового інструменту, ну і не тільки інструменту, а й там, де потрібен великий срок служби. Поверхнево розкажу, яка різниця між відомими брендами і таблесом. Наприклад, усім відомі розкручені бренди, такі як там Мурата, Молісели. Нічого поганого про них не скажу. Дійсно хороші елементи з хорошим опором. Наприклад, взяти ту саму Мурату, наприклад, заміряти по опору, середнє її значення буде 11 мільйон. Ну, це обалдеть як круто. Але беремо той самий Tabless, і у нас виходить по опору троєчка, 3,3. Це шах і мат всім 18650 елементам. Менший опір — це менший нагрів. Менший нагрів, в свою чергу, підтягує більшу потужність і довший термін служби. А щодо служби АКБ, в усіх акумуляторах, що є зараз на ринку, приблизний срок служби — це 500 циклів зарядки. А от Tabless — це до 1500. Це у 3 рази більше, ніж зазвичай. Ну і струмовіддачі, які теж у 2-3 рази більші, ніж в порівнянні з класичними елементами, які стоять в таких акумуляторах, які нам впарюють в магазинах по 800, по 1200 гривень. Я на них іще кажу однорічки. На цьому, мабуть, поки що все. Я йду робити замовлення. Це у нас для клієнта буде 2 6 амперних монстра на таблесах, так як Tabless має 3000 мА ємкості в елементі. Ну, а ви по можливості поділіться відео з кумом і з кумом кума. І якщо зацікавила новинка, напишіть мені або дзвоніть в будь-який зручний для вас час.